Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і ми сьогодні будемо відкривати Full Бравл Пасс на основі. Тут зараз є всі нагороди, я нічого не відкривав, нічого окрім кристалів. Але ви в мене запитайте, HOFFLADD, а чому зараз ти це все будеш відкривати, а не через 4 дня та 22 години? А я вам скажу, <laughs> тому що у нас скоро слава. Метеоритна слава, я дуже вже її хочу отримати, глянути, як це буде виглядати взагалі. Ну і повідкривати, звичайно, всі стардропи і легендарний стардроп, щоб це все потім нарізати на YouTube шорти. Тому що шкода, що не записалось відео із зомбоящиками. Так би ось цього відео зараз не було. От. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм. До речі, є чат в Телеграмі, в якому ми спілкуємося, тому теж заходьте. І ще одне, зараз якраз проходить чемпіонат, тому не забувайте, дивіться, робіть предикти. І все. Що ж, і ми зараз розпочнемо зі стардропів. Так, розпочнемо зі стардропів. Потім будемо відкривати там піни, золото, очки сили, яких уже щас скільки? <laughs> 82 тисячі очків сили. Ну, розробники, до речі, говорили, що вони введуть якусь систему, що можна буде очки сили кудись конвертувати. Куди саме, не знаю. Але сподіваємося, що це буде дуже доречно. Так, відкриваємо стардропи і чекаємо легендарний стардроп. Сподіваємося, що він буде не один. Угу. Угу. Відкриваємо далі. Ще ми там переписувались в чаті <laughs> в Телеграмі. То підписуйтесь. От. І вчора ми дивились якраз чемпіонат, і дуже сильно лагала трансляція. От прям дуже сильно. І писали теж хлопці, що в них теж дуже сильно лагає. Дуже сподіваюсь, що на другий день це все пофіксять. Тому що дійсно дивитись просто нереально. Так, відкриваємо, відкриваємо. <clears throat> <laughs> Поки що іде запис. Я дуже хочу, щоб це відео записалось, тому що вже два відео не записались взагалі. Так, у нас ще тут в кінці є аж 35 стардропів. Теж їх швиденько всі відкриваємо. <clears throat> От. Чому я взагалі жду, щоб от в кінці сезону ось це все відкрилось автоматично? Тому що так набагато зручніше. Там якби все показано, що там є. А тут ти тако листаєш, відкриваєш. Ну це не так якось цікаво. Не знаю. О, міфічний золото. Нам би кредити. <laughs> Привет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Епічний. Що і не випаде ні одного легендарного? Міфічний. О, іконка з біокупола. Цікаво. 5 хвилин. Дякую, дякую за легендарний стардроп. Він буде не один. Що ж, всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах або в TikTok, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Вже так давно легендарних стардропів не було, і тут хоп є. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. По звуку це золото. Кредити дайте. <laughs> Відкриваємо. Так, ну, як мінімум ще один легендарний у нас буде. Тому відкриваємо. Блін, вже скільки нам міфіків випало. Дякую за легендарний стардроп. <laughs> Що ж, закриваємо очі. Да? Чи ні? Чи ви все-таки підпишетесь? <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Гіпер. О, це один із нових гіперзарядів. Кайф. Так, який там був, ще б <laughs> згадати. Ні, не пам'ятаю. Прям взагалі не пам'ятаю. Ну, на Пенні є, знаю. Ну, гаразд, хай це буде Пенні. Гавс.
Непогано. Прям взагалі непогано. Що ж, ідемо зараз на самий початок. Теж все тако по порядку забираємо. Так, а скільки нам треба кредитів? Ще виходить 1700. Золото. Скільки золота? Та-да-дам, та-дам, там, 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 та-дам, там, там, та-да-дам, та-дам, там, там. Так, сюди. <laughs> Кредити. Так, взяв. Ще буквально 900. Ще буквально 900. Ще 700. <laughs> Так, ні, стоп. Це забагато. <laughs> Це ми поки що відкривати не будемо. Хоча в цілому який сенс зараз все одно персонажів нових не буде. Так, і ще 100. Ще 100. Ой, <laughs> тут ще один стардроп. Так. Ще один пін. Як же довго. Як же довго. Так, ось ці 100 кредитів. І ми отримуємо метеоритну славу. Оу, як епічно. <laughs> Так, а іконку нам дадуть? А іконка. Іконку нам не дали. Отже, іконка буде на наступну. Тобто це ще <laughs> потрібно 20 тисяч. Ех, ех. Так, ідемо відкривати все, що залишилось тут. Так, ще ж нас чекає один легендарний стардроп. Так, ну це вже зараз забирати не будемо. У нас легендарний стардроп. Всі, хто нас дивиться в YouTube шорцах, в TikTok, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram теж підписуйтесь. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо. О, що випадає? Мортіс? А що це за Мортіс легендарного <laughs> стардропа? Ну, хай буде якийсь.
Отой такий з мечом, як він? Пляжний. Ладно. <laughs> Я щас покажу, якого Мортіса я мав на увазі, тому що я знаю, що ось цього скіна в мене немає, і я думав, це цей скін, але ні. Так, ну і ще тут ось нам прийшло ще 5 стардропів чемпіоната. Давайте їх теж відкриємо. І на цьому будемо закінчувати. Ранговий? <laughs> Ранговий. І нічого. Так. Тут же ж я усе відкрив. Да. Начебто усе відкрив. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі ще раз знову. І до наступного відео.